Слава Ісусу Христу! Підполковник організації «Тризуб» імені Степана Бандери Іван Сута. Було підписано договір про входження в Європейський Союз президентом легітимним, якого обрала більшість українців. І треба зробити з цього певні належні висновки. Треба сказати плюси, але треба знати і мінуси, і негативні речі, які нас можуть чекати. По-перше, ми є центр Європи, і про якусь Європу не треба говорити. Нас просто довгих майже чотириста років окуповувала Азія з її ментальністю, і це багато чого вплинуло на, будемо казати, навіть на генофонд нашої нації. До якої Європи ми йдемо? До старої Європи, лицарської, шляхетної, християнської, чи до нинішньої модерної, з її, будемо казати, збоченством, її аморальними цінностями, ось її законами ювенальними, її гендерними політиками і так далі. Тобто, до тої, чи ми йдемо до тої Європи, де право людини є вище право нації і вище Божих законів, чи ми йдемо все-таки до цивілізованої Європи. Націоналісти розуміють одне: нам не потрібно йти в плавильний котел націй, де нас просто переплавлять як українську націю, як Богом створене, будемо казати, творіння. Ось. Ми повинні говорити про Європу, так, це добре, що туди ми йдемо, але як про Європу незалежних національних держав, де кожна навіть найменша нація, як Монако чи держава, чи Ліхтенштейн, має мати одинакові права, і всі повинні чудово розуміти, що це має базуватися на національних державах. Те, що в економічному плані стане краще, це однозначно. Але ми повинні розуміти, що світ існує з двох первнів – духовний і матеріалістичний. І в даний час, ми, якщо ми йдемо в Європу, в Є С, то я розумію, що ми йдемо в уряд Європи, а це уряд глобалістичний. А що таке глобалізм? Це диктат капіталу тотальний, який переплавлює все те, що є національне, духовне і, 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 і таке інше. Якщо ми зуміємо довершити національну революцію, тобто, тому що оця, як її називають, остання революція гідності, це ще не є довершена національна революція, тому що українська нація до влади не прийшла, система влади не зломана, поломаний тільки режим Януковича. І я так боюся, будемо казати, пророкувати, щоб не став, не настав ще один режим олігархів нинішніх, які є при владі, тому що все потихеньку, помаленьку відновлюється, все те, що є. Тоді, коли ми станемо національною державою, тоді, коли ми будемо мати своє військо, а воно вже твориться, воно твориться в боях на сході України, воно вже твориться, тому що оці капітани, оці командири батальйонів, я так розумію, що це коли це майбутні командарми, це майбутні генерали, які таке наше військо створюють на, на національною дієздатною одиницею, тоді, коли українська нація все-таки воскресне духовно, от, а вона вже воскресає, от тоді, коли ми збудуємо національну державу, а до неї треба прийти легітимним шляхом, щоб нас Європа прийняла і, і, і зрозуміла, от тоді ми можемо вже, попри те, що ми задекларували і підписали, верніше не ми, а Порошенко, ось, то тоді можна йти в Європу і мати свої цінності, з якими ми можемо туди прийти, і економічні, і духовні, і моральні, і, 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 і таке інше. І наступне, як можна вірити Європі, коли одна з складових Європи, а верніше Англія і Великобританія, інша на тім материку, які нам гарантували абсолютно, що коли е, заберемо ядерні ракети, що територіальна цілісність не буде порушена, на превеликий жаль, навіть пальчиком не було порухано. А це те, що вони там декларують, говорять і таке інше, це є їхні і, і, чисто матеріальні інтереси, інтереси великого капіталу, інтереси глобалістичного, глобалістичного світу. Ось, е, і наступне. Тут, тут, тут зразу повинно бути е, вказано, що тут не буде ніяких таборів біженців, що, е, яких звітом е, будуть ловити, е, чи будемо казати, представників Азії чи представників Африки, і нам тут е, сплавляти в табори і таке інше. Ось, е, треба, е, тобто повинна бути цілісна програма. Я думаю, що в найближчий час націоналістичні організації України, от, ми виробимо якусь спільну певну програму і поставимо на стіл президентові, що так і так воно має бути, якщо ви хочете, пане президент, йти в Європу. Нам Європа нав'язувати не повинна нічого. Хоче допомогти, нехай допомагає, але в кабалу не затягувати вона не буде. І наступне, щоб не виглядало, що я є прихильник Москви, от, гасло «геть від Москви» є, було і буде актуальне. Ми з, ми, ми з росіянами можемо жити нормально тільки тоді, коли Московська імперія розлетиться на друзки і на основі її трупа з'явиться невелика частина російських, чисто етнічних росіян, які створять свою національну російську державу, а всі інші народи створять свої національні держави. Тобто світ без імперії. Гасло тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року Організації українських націоналістів актуальне до сьогодні. Слава Україні!